Смаколики для великоднього кошика та святкового столу. У Надвірні відбувся уже традиційний передвеликодній ярмарок, де з'їхалися десятки товаровиробників з Прикарпаття та сусідніх областей. Все це для того, щоб підтримати українських захисників. Пані Наталія з Богородчанщини свою продукцію виготовляє вдома з сім'єю.
Я маю прикраси на великодні кошики і так само скатерочки. Дуже шкода, жаль за тими людьми, дітьми, які загинули. Це нікому не потрібно. Взагалі, війна – це є жахливо і найстрашніше, що може бути. Цього нам не треба, і ми просимо Бога тільки одного, якнайшвидше би закінчилася війна. І будемо старатися допомагати нашим і захисникам, і волонтерам так само, бо вони стараються довести їм усього, доставити їжу також.
Уже традиційну гуцульську сирну продукцію на ярмарку представляють виробники із Космача. Кілька десятків видів сиру, бринза та сирні коники. Не менш важливими атрибутами великоднього кошика є м'ясні вироби. Найбільш популярна домашня ковбаса. Власники виробництва запевняють, у них продукт якісний. Більшу частину заробітку нині спрямовують на допомогу ЗСУ.
М'ясні вироби, дуже смачні, домашні. Ці вироби практично всі, крім сардельки, вареної можна заморожувати. Люди вже беруть, напевно, з місяць на свято, з місяць точно. Є рублені ковбаси, є така рублена, ану, пробуйте. Така сама є в кольця, така сама є в паличках. Кольця гарні, гарні колечка. Є мелена. Мелена смачненька, пробуйте. Теж є кольця більші, менші, теж це все можна морозити. Балички, шинки, шинка з буджарні. Отак все коптиться.
Ще однією продукцією великоднього ярмарку є домашнє вино. Пан Іван привіз цей напій із Закарпаття. Каже, до святкового столу дуже підходить.
Зараз такий стан у державі нашій, що благодійність робить більше навіть, чим держава допомагає і воїнам, і тим людям, які постраждали від війни. Благодійні акції – то є святе діло. Тільки добра людина може зробити свій внесок і знає добре, що ті гроші підуть на благодійність. Я бажаю, щоб цей нарід, який тут зібрався, кожен підійшов, якщо він має добре серце, добру душу, і віддасть свої невеличкі, хто скільки може, кожна гривня є добра для такої справи.
Передвеликодній ярмарок «Весна, Великдень, перемога» ініційовано Надвірнянською міською радою. Голова громади Зіновій Андрійович каже, усі події, які відбуваються в громаді, мають спільну мету – це підтримка ЗСУ.
Поряд з продукцією власною сільськогосподарською, яку реалізовують продавці, Люди, які готуються до цих ярмарків, ми стараємося також максимально залучати подібні заходи до благодійності. Сьогодні дуже багато волонтерських спільнот, які прийняли участь в цьому ярмарку, які направлені на збір коштів на підтримку Збройних сил України. Тому ця локація під відкритим небом. І саме цікаво те, що кожну суботу вже на протязі більше 40 років і надалі на перспективу 10, 15, 20 років все робиться для того, щоб ми створили належні умови. Бо люди полюбляють ходити на ринки. Як би не змінювалася економічна ситуація, але ринки були, є і максимально будуть.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».